Доброго дня.
Почнімо безпосередньо із самої правки, яка не знайшла підтримку у залі. Ну, ми саме нардепів Хмельниччини і списочників, мажоритарників вже побачили, але, можливо, ви вже маєте якийсь аналіз, список безпосередньо тих, хто голосував за чи проти.
Так, ми сьогодні вранці опублікували поіменний список нардепів, хто як голосував, але ми в більшій мірі звернули увагу на тих народних депутатів, які тимчасово випарувалися зі сесійної зали саме під час розгляду цього законопроекту не голосували або за правку Анастасії Радіної про відкриття реєстру декларацій, або за поправку 10 про декларування представників Офісу президента і загалом під час голосування за законопроект в цілому. Тому що є, на жаль, є така практика в парламенті, коли народні депутати для того, щоб не брати на себе персональну політичну відповідальність за те чи інше питання, вони імітують свою відсутність або просто не голосують. Тобто за результатами ми бачимо, що, наприклад, народний депутат, система Рада видає, що він був відсутній, але вже, наприклад, під час наступного голосування він голосував. Або інша позиція, що під час голосування картка була в слоті, але жодні дії не відбувалися, і система фіксує, що нардеп не голосував. Тобто це таке уникнення відповідальності і імітація присутності. І, до речі, ви згадували нардепів від Хмельниччини, і перераховували нардепів. Ну і, власне, пані Копанчук, вона якраз є в переліку, вона не голосувала, вона начебто була відсутньою, але голосувала під час розгляду інших питань порядку денного, тому вона є в переліку, що вона випарувалась під час голосування за поправку Анастасії Радіної про відкриття реєстру. Що варто ще, загальний тренд під час цього голосування, досить багато депутатів-мажоритарників, які фігурували неодноразово в корупційних розслідуваннях, в якихось скандалах, вони, як правило, власне, і не голосували, не підтримали відкриття реєстру. Ну і ми можемо, очевидно, припустити, що їм є чим ризикувати, що приховувати для того, аби реєстр був закритий, громадські журналісти не могли вивчити їхню декларацію і побачити, як за останній рік чи протягом кількох років змінились статки того чи іншого політика.
До чого, власне, може призвести відкриття декларацій не зараз, а, до прикладу, за рік?
Відкриття декларації, перш за все, ну, це головна ідея, коли створювався реєстр, загалом, коли ухвалювалось електронне декларування, щоб головна його ідея, щоб кожен громадянин мав змогу зайти на сайт НАЗК або загалом на платформу, де цей реєстр опубліковано, і ознайомитись зі статками того чи іншого посадовця, народного депутата або депутата міської ради, і зрозуміти, як змінюються його статки протягом каденції або за останній рік, і щоб це було у відкритому оперативному доступі. Зрозуміло, що після повномасштабного вторгнення з'явилися додаткові ризики, і про це неодноразово говорили як самі народні депутати, так і представники антикорупційних органів. Ризики, перш за все, безпекові для декларантів, але в той же час вже понад рік так триває повномасштабне вторгнення, декларації були закриті і постійно апелювати до безпекових ризиків немає сенсу. Потрібно просто дати можливість не декларуватися особам, декларантам, які справді мають якісь ризики. Так? Тобто це військові або декларанти, які перебувають або на тимчасово окупованих територіях, або в прифронтовій зоні і так далі. Але народні депутати, які регулярно фігурують останнім часом в корупційних скандалах, ну, вони мають декларуватися, і там немає аж наскільки сенситивної інформації в декларації, щоб вона мала якісь ризики. Тобто там ніколи не вказувалось і раніше, і зараз, коли готували законопроект, ніколи не пропонували публікувати в відкритому доступі повну адресу, де зареєстроване майно, або де проживає сам народний депутат чи його родина. Тому ризики вони не мінімальні, так, і якусь інформацію загалом про життя і самого нардепа можна швидше знайти на його сторінці в соцмережах, ніж в декларації.
У НАЗК також закликають до вето навіть того, що вже і проголосовано наразі, але от звідки з'явилася сума у 1,3 мільйона і де взялася ідея про ось цей незначний штраф як якийсь відкуп від реєстрації?
Ну, загалом всі ті норми, які зараз є в тій редакції законопроекту, ну, вони з'явилися як продукт такого компромісу усіх фракцій і груп, які є в парламенті. Була дискусія перед голосуванням на засіданні комітету, коли комітет розглядав цей законопроект до другого читання. Ну, крім того, і після першого читання вносили зміни, і було Зареєстровано понад 1000 поправок до цього законопроекту. Не всі з них ухвалили. І ми бачимо, що, наприклад, якраз на засіданні комітету перед голосуванням була дискусія щодо поправки Анастасії Радіної якраз про відкриття реєстру. І не дивлячись на те, що комітет не підтримав поправку, її поставили на підтвердження в сесійній залі і нардепи голосували за неї. Тому всі ті норми, які і відносно сум, і відносно термінів, це продукт дискусій і компромісів, які були як на комітеті, так і в сесійній залі між депутатами.
І наостанок, до чого все-таки може призвести закриття самого реєстру і на що воно от вплине?
Закриття реєстру, перш за все, впливає на те, що журналісти, розслідувачі, громадськість, вони вимушені шукати якісь неофіційні джерела. Наприклад, коли виходять розслідування, так, то ми бачимо, що журналісти публікують інформацію про життя народних депутатів або про інших посадовців за інформацією або з правоохоронних органів, або за інформацією джерел. Якби ця інформація була опублікована на сайті НАЗК, була в відкритому доступі, то, скажімо, перевірити так чи по-іншому народний депутат, відбулися зміни в його майновому стані, можна перевірити, ознайомившись з декларацією. А закриття реєстру, воно якраз зумовлює те, що всі вимушені шукати неофіційних джерел для того, щоб зрозуміти, що змінилося. І, на жаль, інші політичні сили маніпулюють цією інформацією, маніпулюють, і це може бути ІПСО російське, коли для того, щоб посіяти якісь інформацію проти України. Тому відкриття реєстру, перш за все, потрібно сприймати не те, що нас посилює, а не те, що нас послаблює. І народні депутати мають це розуміти, що відкрита інформація, публічність – це наша перевага, а не недолік.